На початку минулого року за ініціативи відділу культури працівниця Кукілівської бібліотеки філії Наталія Хлівна освоїла курси з цифрової грамотності, які проходили на базі обласної бібліотеки імені Чижевського. Варто зазначити, що такі знання для сучасних бібліотек вкрай важливі, адже їх працівники повинні працювати задля покращення обслуговування своїх користувачів.
Це навчання для того, щоб так як ну, дізнатися самому більш цікавої інформації і навчитися чомусь іншому, і навчити своїх односельчан і дітей. Нас навчали реєструватися на різних сайтах, допомагати людям там, оплачувати комунальні платежі, оформляти замовлення через інтернет, зареєструватися в соцмережах, створювати електронні адреси. Діти до мене зверталися це по створенню відео із фотографій, з картинок, додавання музики туди. А дорослі, ну, це оплата комунального платежу, і поповнити рахунок або показати, як там телефонувати операторам, чи змінити тарифні плани.
Опісля здобутих знань Добронадіївською центральною бібліотекою спільно з Наталією Хлівною було проведено навчання з цифрової грамотності серед працівників культури Попельнастівської громади.
Цифрова грамотність – це навичка, без якої у 21 столітті неможливо обійтися. Реальність вимагає від громадян швидкої адаптації, прийняття викликів та бажання вчитися. Можна користуватися смартфоном чи ноутбуком, виходити в інтернет, але це не означає, що ви повністю володієте цифровою грамотністю. Бібліотеки Попельнастівської громади запрошують усіх бажаючих здобути нові знання та опанувати нові навички для особистого розвитку та вирішення власних потреб.
Зазвичай заняття з цифрової грамотності в бібліотеках громади проходять індивідуально. Серед відвідувачів є люди різного віку, які хочуть навчитися працювати з текстовими редакторами, освоїти комунікацію через соціальні мережі та багато іншого.
Сьогодні так склалося, що цифрова грамотність дуже важлива для людей. В основному до нас звертаються люди похилого віку, так як вони почали користуватися сучасними гаджетами, це смартфони, вони є сенсорними, так як люди не звикли до них, то вони в основному звертаються до нас по роботі із соціальними мережами. Це надрукувати в хроніці у когось, це переслати картинку, або ж це робота у месенджерах, таких як Viber, Telegram, ті самі повідомлення, як прикріпити файл. Нашу бібліотеку дуже часто відвідують діти. Ми з ними працюємо В техніці аплікації, розмальовок. І дуже часто вони хочуть самі обрати собі картинку, яку вони будуть розмальовувати чи вирізати. І їм самим цікаво саме пошук цієї картини. Тому ми їх вчимо у браузері, як завести правильно запрос, щоб саме та розмальовка їм знайшлася. Потім як її скопіювати у Word-документ, як змінити її розмір, обрізати, розтягти. Потім ще звертаються дітки із роботою з текстовими документами. Це реферати для школи, змінити шрифт, змінити розмір шрифту чи його стиль, потім додати туди картинку якогось письменника чи науковця. І ми їм в цьому допомагаємо.
Такі ініціативи роблять бібліотеки не лише центрами культури й читання, а й осередками сучасних знань, що допомагають громаді адаптуватися до цифрової епохи.